Працівники Черкаського драмтеатру обурені роботою обласного управління культури. дев'ятнадцятого жовтня, відповідно до нового закону про контрактну систему в галузі культури, було оголошено конкурс на посади керівників державних та комунальних закладів культури.
В зв'язку з тим, що наш працівник звернувся до вас конкретно і назвала ваше ім'я і прізвище, через то ми до вас
До цього переліку потрапив і Черкаський драмтеатр. Нового керівника обиратиме конкурсна комісія, до якої увійдуть дев'ять осіб – представники від управління культури та громадськості.
на конкурс, на участь у конкурсній комісії.
Театральний колектив визначився зі своїми делегатами, але так і не дочекався від управління зразків документів, які згідно з офіційним листом потрібно надати не пізніше другого листопада.
І ви ми відтерміновуємо подачу анкет. Ми – це значить управління культури.
У зв'язку з цим працівники театру забили на сполох, підозрюючи державний орган влади у навмисному гальмуванні процесу, аби не допустити громадськість до участі у конкурсній комісії.
Кандидатурами, яких ми виклали на І викласти відповідно
Вирішувати проблему акторам та костюмерам довелося у владних кабінетах.
Для того, щоб затвердити ці кандидатури в управлінні культури, вони повинні, як тепер виявляється, написати заяву про те, що вони дають згоду на участь у комісії. Це один документ. І другий документ – це анкету кандидата на включення до складу конкурсної комісії із заповненням всіх, ну, всіх якби, питань, хто, що і, і чим займається. На прохання е, нашого кадровика, яка звернулася до Ірини Федорівни Стадник, так? Правильно я фамілія? Е, ну, зволікання по цим бланкам і до сих пір, поки ми тільки що до неї не зайшли, і вона нам видрукувала і сказала, що це все є на сайті, і ну, ми, іншими словами, самі винні, що ми цих документів не маємо на руках. Мало того, Ірина Федорівна сказала, що не переживайте. А, ще один нюанс. Е, сьогодні у нас перше листопада, слава Богу, і подача анкет, ну і заяв, мабуть, останній день подачі зазначено другого листопада, тобто завтра. Якби ми не підняли цю всю тривогу, то ми б не мали на руках ніяких там заяв і, і, і того всього. Зі слів Ірини Федорівни, вона нас запевняла, що не переживайте, всі заяви будуть отримані і всі, всі, все це встигнеться зробити, тому що продовжено термін подачі заяв і анкет. Відповідно документу про продовження ми від неї не... Ну, вона нам не надала і не могла нічого пояснити. І враження.
Прояснити ситуацію у спеціаліста, що курує кадровий напрямок роботи в управлінні, працівникам театру не вдалося.
І до нате вам, будь ласка, три анкети, нехай ці люди заповняють і завтра принесуть назад. Я так розумію.
Ірина Стадник не змогла пояснити, чому зволікала з відправкою документів.
До вас, кандидатів, яких ми
Лишень роздрукувала анкети та вручила їх представникам Черкаського драмтеатру.
Я Без керівництва не можу це приймати рішення.
Ми тоді зараз йдемо до керівництва, нехай воно нам пояснить вашу ситуацію.
Так давайте. А чого ж ви зразу не сказали, що ви без керівництва нічого не вирішуєте?
Ні, ну я лише кадровик.
Вибачатися за підлеглих довелося керівнику обласного управління культури Олегу Островському.
Ми платимо кошти, вони кошти не бачать, відключають нас повністю від інтернету.
Спочатку він послався на людський фактор, потім на відсутність інтернету і врешті на працівників
І у них бухгалтерія знаходиться в Донецькій чи Дніпропетровській області.
Та все, що треба, документи, поясніть, що треба, ви ж краще знаєте.
театру, які мали б здогадатися і самі роздрукувати необхідні анкети із сайту Міністерства культури України.
Чому? Щоб не сказали, що це кулуарно. Значить, на сьогоднішній день ви правильно, у вас правильна є інформація, що е, останній день подавок включно, це друге число, друге листопада, останній день подав заявок. Це від трудових колективів на представників і громадських спілок у сфері мистецтва, які хочуть бути, е, участвувати в конкурсній комісії. На сьогоднішній день по вашій конкурсній комісії вона е, сформована тільки на сімдесят відсотків. Я вам можу зачитати членів конкурсної комісії. Від органу управління Островський Олег Анатолійович, Крикун Альбіна Анатоліївна і Петров Віталій Олександрович. Від трудового колективу Волошин Анатолій Борисович, Шелімова Гадзенко Людмила Григорівна і Брайченко Сергій Миколайович. Три кандидата буде е, відомо до кінця неділі. Чому? Тому що громадські спілки, я думаю, їх буде не одна, не дві, не три. І якщо їх буде більше трьох, це буде онлайн жеребкування, і вже який жереб витягне, ті три особи будуть в цій комісії. На сьогоднішній день ніяких, нічого не переноситься по сроках, нічого. Все буде витримано згідно чинного законодавства.
На завершення Олег Островський пообіцяв, що конкурс на заміщення вакантних посад керівників обласних закладів культури пройде в прозорий спосіб під пильним оком громадськості та преси.
Ми платимо кошти, вони кошти не бачать, відключають нас повністю від інтернету. І у них бухгалтерія знаходиться в звернулася, бо читав в інтернеті, що от, е,